Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за підтримку мого каналу, за хороші теплі дописи і коментарі. Пропоную вам сьогодні таро-розклад на тему «Підказки вам від ангелів». Загадайте своє ім'я, розслабтеся і ми подивимося, які підказки від ангелів. Що вони хочуть вам передати? Ну, хочуть вам передати, що вас чекає радість, благополуччя в житті. Хто посварився, помириться, комусь буде пропозиція руки і серця, комусь буде зміна статусу, щасливе, гармонійне сімейне життя. То вони хочуть вам підказати, що ви цим скористалися. Я більше навіть не буду витягувати карту. У коментарях чи дописах для активації пишіть «Приймаю», нехай буде так. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Вам не важко, а мені приємно. Всіх благ, до нових зустрічей!